Падав крокодильське звахау. О! О, що? Там печера? Що за херня, Бонні? Ти мені поясниш? Що нафіг своєю музикою? Бляха! Ні! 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 Мене зараз Бонні вб'є! Всім привіт, дорогі нуни, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я разом з вами продовжу грати в Graveyard Shift at Freddy's. В минулій серії ми з вами почули, так сказати, розслідування. І продовжувати ми будемо на четвертій ночі. Не дозволяй камері. А хоча цей чувак зараз все пояснить, що ми тут зараз придумувати будемо. Бля! Стоп! Чувак, sorry, я не хотів тебе включати. Я чомусь думав, що включити камеру це на Space. Я забув, що це скіпає той. Та. Так. Ну кажи, чувак, що там?
You're still here.
Ти все ще тут?
Huh.
Вот як.
See.
Окей, думаю, що тоді я маю тобі сказати, що нове.
Well, guess I should tell you what's new.
У нас є новий персонаж, який має тут ходити.
We have a new character that should be sneaking around. Now, to get rid of it, it's a bit tricky. You see, all you have to do is if you see it, try and keep your camera on it for as long as possible, even if that requires you to pull the camera down so it doesn't switch to the next one.
Треба, щоб від нього ізбавитися, треба буде нелегко. Все, що тобі треба зробити, це коли ти побачив, потримай на ньому камеру. Навіть якщо тобі треба поставити камеру, щоб воно не пройшло на наступну.
Before you know it, it'll bug off.
І перед тим, як ти це дізнаєшся, воно звалить.
Just make sure your camera doesn't switch on it.
Просто будь впевнений, що воно не перейде на його.
Okay, that should be it for tonight.
Окей, це все.
A challenge for sure, but hey, I guess we should be paying the puppets to keep you on your toes.
Трохи важко, та, але я думаю, що ми тобі достатньо платимо.
Yeah.
А, ні, він розказував, що ми платимо аніматронікам. Достатньо, щоб вони тебе заставили трошки попрацювати. Вася, ти чуть-чуть не той, не обубів часом? Так, а про кого він казав? Він казав, що за кимось треба слідкувати. За ким іменно? Мене це трошечки <laughs> напрягає. Тобто, як я зрозумів, ми маємо триматися на камері і дивитися на ту шнягу, по ідеї, щоб вона часом не... Ля, Бонні, Бонні, Бонні! Бонні, Бонні, бляха, ти куди? У вентиляцію вже хотів лізти, падло. А про кого вони казали, там на камері треба дивитися? І хто там в вентиляціях тусить? А, там Чіка! Що це таке? Що то таке? Да, в темноті! Закривай двері! Окей, воно звалило. Реально, що це таке було? О, ні! О, ні, музика закінчилась. Хоча воно чуть почекає, правда? Поки Бонні... Бонні! Бонні!
Прийшов паду. Так. Окей, він зра... Бляха. Капкейк, пішов нахер. О, чого це так важко? Це тільки початок ночі, якого хера? Чіка вже... Вон Чіка вже до мене біжить. Це піздець. О, не трогай! Падло! Стоп, де Бонні? Де Бонні? А, Бонні, ти тільки тут, йо-майо. Не лякай мене. Ля, а що вона там робить? Я перший раз бачу, щоб вона там була. А цей крокодил там завжди був. Ну навіть якщо він там був, то його там більше нема. Окей, мені здається, я чув. Стоп. А де Бонні? О, Чіка, пішов нафіг. А де Бонні? Де Бонні? Бонні, ти де? Окей, музика скоро закінчиться, тому ми просто почекаємо, поки вона закінчиться. Стоп. Я, походу, його через вентиляцію пропустив, бляха. Ля ти гандон! Але яким чином він через вентиляцію проліз? Я коли дивився на ту камеру, його там не було. Так, окей. Я вже зрозумів, що ця ніч явно не буде простою. Якщо ми хочемо її пережити, нам бажано бути максимально продуктивними. В іншому випадку ми помремо на початку гри. Найгірше це те, що Бонні приходить іменно тоді, коли перестає грати музика. Так, головне, щоб ми часом не скіпнули камеру на тій шнязі, на яку треба дивитися. Її ж, по ідеї, видно добре, правда? Якби ще не цей тупий капкейк, було б взагалі все ідеально. А так ми могли просто на одну камеру дивитися і взагалі не паритись. Ну ні, мав припертися капкейк. І запороти мені все. О! Йо-майо! Падлюка. Чіка вже тут, а? Що це було за звуки? Дивні. Стрьомні. Кріпові. Так, ну Бонні все ще тут тусується. Бонні вже тут не тусується. Бонні вже тусується тут. Йому там подобається, от нехай він там і тусується. Капкейк, кстати, як там? Добре, що я перевірив. Я би зараз міг померти з легкістю. Окей, в принципі, нам навіть не треба на камери заглядати. Ми можемо просто почекати, поки Бонні прийде. Нічого ж такого не станеться, правда? Бляха, Чіка, ти... Алігатор? Окей, він звалив. Хто там вентиляцію пробував пролізти? Я чув тебе, падло.
Ну, ми доволі добре живемо, слухайте. Чіка! Ну, падлюка, нічого не скажеш. Ну там. Ще хтось через вентиляцію вічно пробує пролізти. Стоп, ці звуки появляються тоді, коли алігатор хтось тут. Ну його вже тут нема. Ну, як я поняв, та, алігатор появляється, там починають такі звуки, знаєте? Ну ви чули ці звуки, та? Чіка! Пішла в жопу. Будь ласка, звали. А, дякую. Кстати, Бонні зараз може той. Бонні! Фу! Не можна? Капкейк пішов нахер. Так, окей, тепер ми просто чекаємо на Бонні, так? І по ідеї все тоді має бути нормально. Він нарешті перестав приходити якраз тоді, коли маріонетка закінчується. Ну не маріонетка, там якась фігня замість маріонетки. Китайська, коротше, маріонетка. Та-та-та, оці от звуки появляються, коли алігатор. Все, я буду знати. Окей, Чіка побігла. Алігатора нема. Музика грає. Все! Просто жив. Стоп, а капкейк? А капкейку нема. Чіка! У мене чуть не закінчилися двері. Окей, це було дуже погано. Ще ця от музика почалася. Срата. Пішов нафіг своєю музикою? Бляха! Ні! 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 Мене зараз Бонні вб'є! Швидше! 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 Ні! Та бляха! Я не ту кнопку нажав! О, це жахливо. Це просто ужасно. Окей, на початку ігри ми просто сидимо на п'ятій камері і чилимо. Ні, ну це новий аніматронік, він, ну, я би не сказав, що прям складність дає. Хоча, чесно, напевно, якби не алігатор тоді, я би, можливо, навіть зміг відволікти Бонні, бо я, по ідеї, бачив по пікселях, що він там все ще був. Но не факт. Бонні теж нема. Капкейк пішов в сраку. Так, тепер мені треба музику включити, поки мене це не вбило. О, та шняга вже почала вилізати. Слухай, чувак, вернись, будь ласка, назад в той. Я забув включити музику. Так, алігатор втік, можна йти далі. Дивитися. Чіка тута, цей тута. Нам ще тільки Бонні не хватає. Бонні, приєднуйся до компанії. Давай. Хоча знаєш, ні, не приєднуйся. Мені було би ліпше, якби ти не приходив. Окей. Ну тут Бонні поки що не спішить сюди приходити, а капкейк уже тут жерти мене готовий. Пішов в жопу. Бонні! Ти ж, надіюсь, не пробуєш там втекти? Ні. Йому все підходить. Давай, давай, Чіка.
Калачиком. Та я тільки від Бонні збавився, куди ще Чіка біжить? Слухайте, у мене тут не зоопарк. Пішли звідси. Окей, тут оце от. Алігатор. Окей, Капкейк прям дуже інтенсивно пробує мене вбити. Якщо я і можу померти, то скоріше всього від Капкейка. Мені здалося, що тут хтось мав бути. Бонні, ти що вже? О, Бонні собо... Ви бачили, він вирішив пройти охорону. Так, щоб я його навіть не замітив. От розумне падло. У мене ще зараз музика, напевно, закінчилась. Бляха, я не можу через алігатора. О, ні. Не кажіть, що це через музику. О, він уже вийшов. І Капкейк тут. Що це таке? Що це? Що це? Що це? Що це таке? Хто ти? Ти хто такий? Алло, що він там робить? Чувак! Не треба? Будь ласка, не вбивайте! Yes! Yes! Четверта ніч пройдена! Ой, чайочок мене заспокоює. Що то був за ведмедь? Він виглядав не дуже дружелюбно. Так, наші любимі частини 806, 2017 дальше. Тільки я не знаю, напевно, місяць після. Він заходить занадто далеко. Я думав, що вони просто так не впораються, наша система вроді працювала добре. Що змінилось? Не знаю. Кого ви там пробували зловити? Чи це знак? Знак від Всесвіту? Від Бога? Що я знаю, це те, що я знову мав кошмари. Так ніби я був в позиції, сидів в тому офісі, в тому, що ми зараз. Та тупа система охорони там все ще була. Зломаний комп'ютер все ще був. Все, але крім моїх створінь. Вони пропали. Або я так думав. Це Фредді. Потім, коли я побачив камеру в плейрумі, відкрився, як розумію, люк чи щось типу того, і звідти вийшов Фредбер. Він виглядав по-іншому. Ніби він змінився, наче повільно зношувався, як я. Він був голодним, крик був чути від нього. Звісно ж, це закінчилось для мене так само, як для всіх інших перед цим, затягнутим в темноту.
Тепер ясно все. Це все скоро закінчиться. Вау. П'ята ніч! Йому не подобається, коли ти на нього дивишся, тому тримай на ньому камеру, щоб відволікти. Фух, ну що ж, я так нормально відпочив. Можемо, в принципі, тоді продовжувати проходження. На чому ми закінчили? П'ята ніч, точно. Ой, зараз, напевно, буде якась жесть. Ну, відповідай.
You know, I never really know what happens now.
Знаєш, я, якщо чесно, не знаю, що зараз відбувається.
Never seen anyone make it this far, and
Я ще не бачу людей, які заходили так далеко.
why?
Чому?
Why didn't you leave?
Чому ти не пішов? Це через гроші чи через щось інше?
The only way this ends
Єдине, як це закінчити, це тоді, коли ти помреш.
you to die. Mr. Rodriguez, the last time we'll be speaking to one another.
Містер Родрігес, це останній час, коли ти будеш зі мною говорити.
May God have mercy on the both of us.
Надіюся, Бог на нас змилується. А з аніматроніками ти не поясниш мені, що робити, та? Ну, безкорисний, як чесно. Ля, <laughs> вже там стоїть. Так. Бачив, що там писало, йому не подобається. Це, напевно, теж про крокодила, правда? Напевно, нікого нового нема. А, ля, куди вона вже погнала? Ко хріна? Та-та-та, здорово. А, ну, Бонні тут, в принципі. Чіка йде мені бити хлібало. Єдине, що мене напрягає, це те, що в минулій ночі ми бачили Фредді. Стоп! О! Що? Це Фредді? Мені сказали на нього дивитися. Дивимося на нього. Ай, стоп, я переключив камеру! Я переключив камеру! Це погано. Це дуже погано. Стоп! Ще й музика закінчилась грати, бляха, я забув про музику. Окей, все пішло по звізді, ми померли, походу. На Фредді ми дивимося і він не вимахується, я не вимахуюсь. Бляха, із-за цієї тупої музики я забув, що та закінчилась. Вони спеціально це зробили, я вам кажу. Все, пішов в сраку. Ведмедь. Ладно, срав я на того ведмедя. Схоже, що Фредді і Бонні найкращі друзі. І Бонні не дуже сподобалось, що я биканув на його друга. Ця музика почалась, вона мені трохи чуть-чуть мішає. Ну, от прям чуть-чуть, чуть-чуть. От від слова чуть-чуть. А, ця музика, напевно, знаєте, від кого йде? Вона, напевно, від Фредді йде. Минулого ж разу, коли та шняга теж появилася, ця музика була. Тут, по ідеї.
Та ти що, падло, я навіть на камери не встиг залізти. Яким чином ти мене вже вбив? Окей, знаєте, я знав, що ця ніч буде нелегкою, але щоб я на початку ночі помер уже два рази, це чуть жорстко, вам не здається? О, ти куди почав лізти, а, падло? У собака. Ну добре, він заєць, але він по сутності собака. Хто там ридає? Йобаний! Окей, знаєте, Фредді додає так нормально геморою у всіх змістах. Падло крокодильське звахау. О! О, що? Там печера? Що за херня, Бонні? Ти мені поясниш? Все, один пройоб і ми померли. Окей, чекаємо на Бонні. Бонні, швидше. Мене Фредді зараз вб'є. Бонні. Бонні, курва. Пішов нахер. О, Фредді! Ля! Як це кріпово! О, що? Що ти таке? То точно не Фредді! Ти що таке, падло? Він мене зараз вб'є нахер! Я чув крокодила. Мені, походу, капзда. Фредді вже фактично біля моїх дверей. Бонні пішов в жопу. О, ні-ні-ні. Це дуже погано, походу. І після цього ви хочете мені сказати, що сьома частина FNAF це кошмар Афтона? Спробуйте це. Основна проблема цієї ночі — це з грьобаним Мішою. Ні, не зі мною. Ні, ну може і зі мною трохи, але по факту він створює додаткову музику і через це я не чую джукбокс. Це дуже велика проблема. Так, Бонні, ти той. Якщо ти думаєш, що я тобі дозволив все, що ти захочеш, то ти дуже помиляєшся. Кекс! О, Чіка! О! Па-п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 а. Не плач, Фредді, все буде добре. Єдиний, хто тут має плакати взагалі, то це я. Я закритий тут зі всіма вами. О, він вже тут. Ля! Ви бачите? Чого ж ти так кріпово виглядаєш, ня? Бонні, не думай. Фу, фу, Бонні. Нельзя? Чіка. Чіка, давай ми з тобою поговоримо. Все файно. Ну. Слухай, Фредді, я, звісно, розумію, що тобі не хватає уваги. Але, блядь, вас п'ятеро. Я не можу зі всіма слідкувати. Окей, по ідеї, якщо я правильно почув, там музика зупинилась.
Ай! Та в смислі? Я тебе навіть не чув, падло! Ей, просто тримаємо камеру на Фредді і все. Тримаємо камеру тут, і все буде добре. Фух, будь ласка, тримай, тримайся, тримайся. Тримайся, я тебе прошу. Ще чуть-чуть. Там капкейк, походу, пробує пролізти. Ну нічого, ми почекаємо. Усе дуже погано, будь ласка, Бонні, швидше. Бонні, швидше! Ай! Ні! Ні, я не то нажав! Бля! Я не то нажав! Ми майже пройшли! У мене пульс вище сотки був. Окей, крокодил став у мене на шляху. Вонюче падло, я тебе ненавижу. І все, походу це для мене. Ну це реально, ну крокодил просто гандон. От буквально просто гандон. Окей, Бонні тут. Бляха, ну йомаю, ну тупий крокодил! Крокодил 2025, мразь року. У мене скінчилась музика. То падло вже майже вилізло. Слухайте, мені здається, чи Фредді вже втік і мені звізда? Да, мені здається, що Фредді втік і мені звізда. Ну це капець, я реально не встигаю за всіма ними. Це просто неможливо. Так, ну що ж, ми не змогли пройти п'яту ніч, та? Тому ми її пройдемо наступного разу, окей? А на цьому поки що все. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від 3 слів та підписуватись на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.